Усім привіт! І сьогодні я буду показувати, як змінити назву APK файла. Ну, не просто так взяти в будь-який файл менеджер і там змінити, а так, щоб повністю, якби, при встановленні була назва, яку ви хочете. І також ще буде, як підписати цю програму. Так, це не буде програмка Mt manager, де і скачати посилання, я кину в опис. Так, ну що, заходимо на нього, я вже зайшов і вибираємо програму, яку нам треба перейменувати. Так, ось, я виберу Droid Pocket Mine. Ось, так воно називається, я зараз покажу. Ось так воно називається. Так. Натискаємо. Открыть. Resources ARC, переводчик, Default. І тут шукаємо назву, ось ця назва. Так. Я давайте допишу що-небудь. А, М, типа Andro Master. Ось так якось. Окей, натискаємо. І шукаємо, дивимося, чи тут ще щось такого дуже похожого немає. Ну, нема. Також через це можна перекладати. Ось, наприклад. Виберемо пошук. Чекайте. Вибор. Можна кілька вибрати перевод, англійський, там на який ви хочете. Ось бачите, воно переклало. Ось так. Тепер так можна багато чого, багато програм таких перекласти. Так, ну що ж, тепер даємо назад. Сохраніть. Ще раз назад. Ще раз. Сохраніть. Зберігає. Так. Тепер нам треба підписати, бо якщо ми не підпишемо, воно не встановиться. Так, ми натискаємо. І підписати. Де підпис? Так, тепер ось бачите, ось Droid Pocket Mine, там буде by Andro Master. Ну, я зараз покажу. Встановлю. Так, ой, на що мені відкривати? Включиш. Так, ось Droid Pocket Mine by Andro Master. Ось. Навіть зайду покажу, там ми навіть переклали дещо. Що-небудь давайте. Так, це програма, щоб створювати сервера на Майнкрафт. Ну, я б створив сервер свій. Але так як у мене чомусь не відкриваються порти, тому я його створити не можу. Щось воно не хоче заходити. Ну ладно. Ну ось так можна буде Блін, забув слово. Йо-моє, що це таке?
Перейменувати, о, згадав, перейменувати програму. Вибачте. Так. Ну що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па!